Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні у нас банери з Нефер та Фуріною. Давайте поглянемо на четвірочки, які в майбутніх банерах будуть, а також на усю нову зброю, її нам також вже показали. Отже, п'ятизірковими персонажами наступного патчу в нас у першій половині будуть Нефер та Фуріна, і до них приєднаються Колеї, Сінцю та Яо-Яо. Нефер – це Дендро Д Д, вона спричиняє damage від Lunar Bloom реакції, і нагадую, що це не Lunar Bloom реакція, а саме Lunar Bloom прямий damage, як у навички Лауми або її шостого сузір'я. Тому цей damage не залежить від рівня персонажа, а лише від певних статів. Якщо ж у вас немає Лауми, то, вірогідно, без неї Нефер буде дамажити значно менше. Однак у мене Лаума є, і я протестую і порівняю перформанс персонажів з Лаумою та без Лауми. Подивимося, наскільки це буде співставно і чи багато ви втрачаєте через те, що не крутили Лауму. Далі в нас Фуріна. Це наш гідроархонт. Чи втратила вона актуальність за цей час? Ну, можна сказати, трішки втратила, тому що нові персонажі Нодкраю не використовують бонусний damage, а вони використовують м, lunar бонусний damage, ну, якщо так можна сказати. Власне, за це відповідає майстерність у даному випадку. Фуріна це не бафає, однак вона все одно гідроаплікатор. Мінусом Фуріни є те, що вона під'їдає Х П своїх тіммейтів. Однак, враховуючи те, з якою кількістю персонажів Фуріна працювала до цього часу, є дуже-дуже маленька вірогідність того, що Фуріна в майбутньому не буде корисна. Тому, на мою думку, Фуріна взагалі не втратила актуальність. Вона є гідроаплікатором, вона не вимагає автоатак, щоб вішати гідростатус, а у її гідростатусу невеличке, тому для заморозки це не найкращий гідроаплікатор. Однак своєю ультою вона бафує команду, усю причому команду, на бонусний damage. Для цього їй треба робити маніпуляції з Х П ваших тіммейтів. І тому для того, щоб Фуріна працювала, в команді бажано мати хілера. І якщо це хілер усієї команди, як, наприклад, Яо-Яо своєю ультою чи Барбара своєю ультою, то це ще краще для Фуріни. Однак це не означає, що лише з такими хілерами можна використовувати Фуріну. Можна брати Беннета, можна брати Невілета, який себе сам хілить, можна взяти Клорінду без хілера, де Клорінда буде сама себе хілити. Тому рішення у цієї проблеми все одно знайдеться. І це не настільки складно, як здавалося, коли Фуріна тільки вийшла. Якщо ж ви плануєте крутити Фуріну, однак не дивилися відео про неї, то ось вам посилання на мій гайд на Фуріну. Я думаю, що він досі актуальний, тому не робив якогось іншого альтернативного відео. Можливо, я повернуся до цього в якомусь майбутньому відео, однак саме про Фуріну окремо навряд буду ще робити одне відео. Добре, тепер четвірки. Це у нас Колеї, вона дендроаплікатор і, здається, з четвертим сузір'ям її навичка більше часу навколо неї крутиться і вішає дендростатус. Однак найголовніше, що на неї можна дати якийсь сет, або дендросет, або сет ноткраю, і вона його буде підтримувати. Це досить корисно, тому що саме на гідроаплікатора в команді Нефер треба буде одягнути інструктор, тому що більше нема кому його дати. На цілі буде завжди дендростатус, тому щоб закрити реакцію і активувати інструктор, треба накласти гідростатус. І тому, коли ви будете шукати носія інструктора для вашого загону, це буде завжди гідроперсонаж. Щодо хілера чи захисного персонажа, це може бути Яо-Яо, цілком вірогідно, до речі, давайте, бо я ж кажу про команду Нефер. Яо-Яо – це чудовий хілер, вона хілить і трішки своєю навичкою, і якщо пробили усю команду, може використати ульту і похилити усю команду. Яо-Яо досі класний хілер і найменш залежний від сузір'їв персонаж, мабуть, з усіх чотирьохзіркових персонажів. Щодо Сінцю, я якось його пропустив. Він гідроаплікатор, він трошки хоче собі сузір'їв, хоча б Сі два, але найкраще, звісно, мати Сі шість. Однак, якщо його використовувати, наприклад, з Флінсом, і він буде у вашій команді гідроаплікатором і, можливо, буде активатором резонансу ноткраївського, то його доведеться зібрати в хпшку. І в цьому випадку більш ніж Сі два йому не знадобиться, тому що він все одно дамажити нічого не буде. Однак навіть до цього дня він досі є найкращим гідроаплікатором серед усіх персонажів, якщо не брати п'ятизіркових персонажів з сузір'ями, тому що Єлань на Сі два вже вішає більше гідростатусу. Однак, якщо врахувати те, що Сінцю вішає гідростатус ще й навколо активного персонажа, то тоді, знову ж таки, Сінцю в цьому плані рівних не буде. Однак, звісно, його демедж вже далекий від великого, як це було колись.
Щодо зброї, то про зброю Нефер та про ось ці три нові ноткраївські четвірки ми поговоримо далі, а спочатку зброя Фуріни. Якщо ви хочете сігну Фуріни, то я раджу не крутити її, тому що Фавоній на Фуріні в більшості випадків, майже в усіх випадках, буде кращим вибором. Хіба що ваша Фуріна має сі чотири і за рахунок цього сузір'я накопичує собі купу енергії. В іншому випадку ця зброя просто невиправдана. У мене є сігна Фуріни. Однак з моменту виходу Стіга Нонсло, режиму з босами, де ми починаємо без енергії, я жодного разу не одягав на неї сігну, тому що там важлива енергія, і мені важливо інколи перелити цю енергію в якогось іншого персонажа. Тому я наполягаю на тому, що сігна Фуріні в наявному контенті не потрібна. Хіба що у вас вже є її сі чотири. Щодо четвірок, тут в нас Фавоній, лук, досить корисна штука, багатьом підходить, все супер, прокачуємо, одягаємо на саппортів, заливаємо енергію туди-сюди. І в нас меч-дзвоник, персонажів, які б його носили в грі, не існує, тому, власне, нехай собі буде тут лежати, і, сподіваюся, він вам ніколи не падатиме, бо він просто буде лежати. Добре, переходимо до нової зброї і подивимося, що ж вона там робить таке. Добре, Сігна Нефер. Вона дає вісімдесят вісім відсотків крит демеджу, в базі ще має вісім відсотків крит рейту, і це вже робить цю зброю майже найкращою універсальною зброєю каталіком. Серед дамажних каталіків решта дуже вузькоспеціалізовані і підходять далеко не всім. Ця ж зброя значно більш універсальна просто за рахунок цих восьми відсотків крит-шансу. Не чотирьох відсотків, як у Аль-Хайтама, а восьми відсотків. Далі, якщо персонаж використовує навичку, він бафує себе на майстерність. вісімдесят одиниць майстерності. Цей ефект доступний усім персонажам. Тобто, якщо це буде каталік, який використовує майстерність, то він зможе це бафати так на дванадцять секунд, однак це більш ніж потрібно. Наприклад, на Нахіду це можна дати, якщо ви хочете нею трішки більше подамажити, хоча я не рахував, чи дасть це більше, ніж її власна сігна, однак тим не менш. І далі, якщо персонаж спричиняє Lunar Bloom Damage, то він отримує другий ефект, що збільшує крит damage на двадцять чотири відсотки, і якщо обидва ці бонуси висять на персонажі, то вони посилюються на п'ятдесят відсотків.
Тобто узагальнимо, ми отримаємо вісімдесят вісім відсотків крит демеджу, далі вісім відсотків крит шансу і після деяких маніпуляцій на полі бою сто двадцять майстерності та ще тридцять шість відсотків крит демеджу. На мою думку, це дуже-дуже навіть круто, звісно. Однак, чи справді ця зброя варта можливого програшу у Сігну Фуріни, я насправді не впевнений. Тому що сігна Фуріни може підійти хіба що Альхайтаму та Чіорі в команді разом з Фуріною. Більш нікому насправді вона не підійде. Та ще й за зовнішнім виглядом мені б взагалі не хотілося давати сігну Фуріні комусь, крім Фуріни. І з огляду на це, можливо, крутити сігну Нефер не найкраще рішення з точки зору ефективності круток для аккаунту. Однак про це ми поговоримо вже у відео про Нефер. Щодо нової зброї, що вона собою являє. Спис має високу базу атаки та низьку базу критрейту. І коли навичка б'є супротивника, атака та відновлення бафуються відповідно на вісім та шість відсотків. Це стакається до трьох разів. Так як це в нас ер один, то швидше за все це буде шістнадцять та дванадцять відсотків. Тобто тридцять шість відсотків відновлення та сорок вісім відсотків атаки. Якщо додати до цього високу базу атаки та хоч і невелику, але все ж кількість критів, ця зброя виглядає дуже навіть соковито, для того ж Флінса, наприклад. Однак я не впевнений, наскільки вона буде кращим вибором, якщо порівнювати її з крафтовою зброєю. Щодо каталіку, то він має середню базу атаки та крит демедж. І якщо заряджена атака б'є супротивника, ви отримаєте майстерність у розмірі сімдесяти двох. А якщо навичка б'є супротивника, ви отримаєте сорок вісім майстерності. Я так розумію, що і те, і інше буде множитися на два, тому ми отримуємо двісті сорок одиниць майстерності і п'ятдесят п'ять відсотків крит-демеджу. Звісно, якщо ця зброя у вас буде ер п'ять, то це буде найкращим варіантом, якщо у вас немає сігни для нефер. Однак, чи буде вона кращою на ер один за крафтову зброю, наприклад? Я не впевнений, я думаю, що вони будуть співставні. Тому крутити цю зброю заради однієї її копії я точно не бачу сенсу. Щодо одноручного меча з банеру, то він у нас вже є. Ось він. І він збільшує демедж бьорсту нашого ультимейту на двадцять відсотків на ер один.
І також, якщо максимальна кількість енергії не перевищує шістдесят або не перевищує сорок, то damage ультимейту збільшується відповідно на шістнадцять або на двадцять вісім відсотків. На ер п'ять, звісно, це все буде збільшено, і це буде, ну, майже сто відсотків бонусного демеджу для ультимейту. І це при тому, що в зброї середня база атаки. Здається, це середня. А, ні, це висока база атаки. Так, це висока база атаки. Для кого це може бути корисним? Насправді, не впевнений, що взагалі для когось це може бути корисним, тому що перший, хто мені спливає у пам'яті, це Сінцю, але в нього ульта вартує вісімдесят, тому для нього це нічого не робить. І якщо ми подивимося на усіх персонажів з одноручним мечем, то серед них Кая ультою дамажить так, але в нього ульта шістдесят, далі Беннет шістдесят, йому це не треба, Джін вісімдесят, Чічі Кицін ультою не дамажить, Альбедо ультою не дамажить, Кадзуха, тут дорогі ультимейти, не працює, не працює, Лейла, Лейла ультимейтом дамажить, але здається, я не пам'ятаю, там точно damage саме ультимейту в неї, чи якийсь інший. Яка частка демеджу в неї ультимейту, я не пам'ятаю, та й розмовляти про це серйозно, ну, ви самі розумієте. Далі Кірара, Лінет, Фуріна — це все не те, не підходить, не підходить. І в результаті в нас виходить, що в нас немає жодного мечника, от реально, якому б можна було дати цю зброю з якоюсь користю. Тому, на мою думку, поки що можна думати про те, що рано чи пізно з'явиться персонаж, мечник, для кого буде підходити ця зброя. Що ж, народи, цього разу банери з одного боку непогані, принаймні для нефер. З іншого боку, гідроперсонаж не підходить нефер, принаймні якщо у вас немає Лауми, вам все одно доведеться використовувати Айно.
If not, why not find a patch of soft grass and rest a while?
А щодо дендроперсонажів, то обидва загалом непогані. Яо-Яо хороший хілер, а Колеї, навіть попри те, що вона безкоштовна, все одно корисно мати в цьому банері для новачків, наприклад, які тільки почали грати і у них ще немає дендро головного героя, або вони ще не сходили, здається, на четвертий поверх безодні, де нам дають Колеї. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona, Sonia Saluna.